Ребятушечки! Мотоцикл, який купляють люди з отакенними ось яйцями. BMW S1000RR.
Where the beat go? Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming. Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll pull my stomach. Throw it back up like I don't want it. Wipe my OCD tryna push my buttons. I said don't touch it. Now y'all done it.
Ребятушки, я вам хочу сказати тільки одне. Якщо ти пацан з села, який їздив на 200-ки, подсобирав бабок і хочеш купити собі ось оце, блядь, літровий мотоцикл після 200-ки, то ти долбойоб, потому що ця їбана залупа пиздує 160 на першій, нахуй. А на 200-ки максималка скільки? 140 десь. Єбать, 140 максималка, тут перша 160. Пацани, от реально без шуток, если ви хочете пересідати з 200 на літра, причому такого BMW S1000RR, де 200 лошадиных сил, це фатальна ошибка, потому що ви максимум, куди приїдете, це в перший стовп. Я б не советував пересідати з 200 китайського на цей мотоцикл. Желательно купити ще 400-очку, покататися, привикнути до цих мощностей і потім уже покупати собі отаку пушку. Єбать, дивіться, тут даже є дирка в пасажирській ножці, потому що хто тут сидить ззаді, всирається нахуй, єбать, і це щоб по ногам тако стикало. Єбать, BMW продумані, єбать, молодці. Вихлопна ось єсть. Покажу, мені кажеться, вона отпаде нахуй. Ось дивіться, який здоровий ключ. Це примерно такі пісюни у власників BMW. Я на собі лично провіряв, кажу, це правда. Ви должны вбити собі в голову, що цей мотоцикл буде хотіти вас убити кожен раз, коли ви будете на ньому виїжджати. Перша, друга, третя скорость, на заднє він стає з газа. А дальше вже со сцеплением, если опытный, можно тоже играться. Я при 220 на заднє на ньому со сцеплением стаю. Поэтому вбийте просто в голову, що цей мотоцикл буде хотіти вас убити кожен раз, коли ви будете на ньому виїжджати. Ну, звук тут просто созданий для бабушок. Вила мені в спиняку кожен раз літають. Ебать нахуй! Аж писюнчик привстав, отак ось, аж привстав, блядь. Це, блядь, що? Аварійка? Пацики, на BMW хтось пользується аварійкою, їбать, чи що? Ви що, їбануті, уберіться нахуй. Тут у нас є квикшифтер, який працює як і вверх, так і вниз. Хто не знав, це для того, щоб переключатися без сцеплення. Бо я не знав і місяць їздив со сцепленням, як долбойоб, поки мені пацани не сказали. Електрична подвеска, демпфер, щоб руля отак ось не водило, блядь, бо можна вбитися нахуй. Короче, ребятушки, я думаю, хватить вже цього обзора. Пора навалить на цій пушки.
І так, ребятушечки, я просто хочу, щоб ви зараз понімали, наскільки це бистрий мопед. Друга скорость. Сипуха.
Я надеюсь, доходчиво показав, на що способна ця лютейша просто пушечка, ребятухи. Це просто BMW S1000RR, 200 лошадиных сил. П'ята скорость 300, дальше просто не показує, і тут стоїть ограничення. Я думаю, що 330 при большом желании цей лютий мопед поїде. Скажу чесно, коли я його покупав, я не думав, що він буде наскільки їбашить, тому що він реально їбаше. І я навіть не можу представити, наскільки ж охуєнно їде нова версія, тому що там уже 300 немає ограничення. І вже, як так сказати, нові технології, я думаю, куди получше він буде їхати. А так, сказати, що цей мотоцикл на кожен день я вам не можу. Ну, це може для мене, бо в мене є определенні проблеми со спиною, і кататися, наприклад, по трасі мені на ньому удобно, класно, прикольно. Когось наказати, да, на ньому удобно, класно, прикольно. Но їздить, к примеру, по тим же Чернівцям на ньому далеко не прикольно. Блядь, сука, спорт, це сила, блядь, казали вони. Візьми собі спорта, блядь. Блядь, долбоёбы, нахуй я їх послухав, сука. Пацаны, если вы, блядь, живете в Чернівцях или в подобном городе на Чернівці, спорт, блядь, це просто фатальна ошибка. Фатальна ошибка, мальчики и девочки. Потому що брусчатка, погана дорога, тут дуже погана маневреність, якщо ми балакаємо про пробки, наприклад, там об'їхати, вам легко не буде. Наприклад, якщо взяти 690 КТМ або МТ-09, це, блядь, просто небо і земля з цим мотоциклом. На ньому реально тільки по кайфу так оце виїхати на трасу і дать пізди. Все, на цьому все заканчується. Розход у мене на ньому виходить 10-12 літрів, це при тому, що я хуярю почти всегда, коли на ньому виїжджаю, бо мені ж треба знімати контент, та й вообще на ньому, типа, в принципі, їздить, знаєте, со скоростю 150, Unreal, це реально невозможно. Поэтому у мене розход 10-12, і я пиздую каждый раз. Я хочу откручувати, блядь, каждую передачу на цьому мотоциклі, потому що він мене на це провоцирує. Понимаєте? Потому що, блядь, він провоцирує це дело. Це не за те, що я долбойоб. На МТ-09 я вже їздив 140-130 на задньому, то 200 я даю тільки для відоса, щоб повийобуватися. А так 140-130, потому що больше нахуй надо. А тут, понимаете, тут ось я їду 100, їбать, таке впечатление, що я котюсь на самокаті. Покупая цей мотоцикл, ви должны понимать, що він буде вас провоцировать, хуярить на кожній передачі. Ось, о, блядь, отак, дивіться, ось о, включаєте, блядь, другу і просто отак лягаєте, блядь.
І 195, понимаете? І по кайфу. І я реально це чувствую по кайфу. Коли я задумаюсь, що ти, долбойоб, ти тільки що хуярив на повороті, блядь, обганяв фуру 240. Ти що, долбойоб? Да, я долбойоб, но мені це було по кайфу, понімаєте? Бо це, їбать, їбаний літр BMW S1000RR, яка провоцирує тебе це делать. Він тебе не буде просить: поїдь на мені, пожалуйста, 100 кілометрів, братишка. Ніхуя. Він буде тобі казати: откручуй мене до 160 на першій. Потому що тут перша, їбать, я вибачаюсь, показую вам, скільки їде. 155, вибачаюсь. Друга 195. Це що таке, блядь? Що це таке? Бля, як же работає квікшифтер, это пиздец. МТ-09 21-го року. Я вам з відкритим серцем кажу, на ньому квікшифтер работає в два рази хуже, чим на цій бехі, яка 17-го року. От просто, блядь, подивіться, як він работає чітко. Вниз. Дергання вообще нема, на МТ-09 дергає просто пизда. Уверх, дивіться. Это пизда. Это пизда. Это пиздец. Вот это уровень, я вам скажу. Оце реально уровень. І за це стоїть платить бабки. От реально, якщо ви думаєте купляти спорта, у вас бюджет 12-16 тисяч доларів, я думаю, що круче BMW S1000RR, по крайней мере для мене, немає нічого. Мені ще дуже нравится Honda SP 2021 года, но я вибачаюсь, вона стоїть 25. Ми зараз балакаємо цінову політику цього мотоцикла. Круче, якщо ми беремо чисто спорти, R1 не буде круче, вона не буде швидше. Honda CBR не буде быстрее, я даже готов встать з любой Honda. Буде быстрее только Suzuki, я думаю. Но Suzuki внешне, ну просто на любителя. Мені дуже не подобається мотоцикл. Именно внешкой. Цей внешкой ебейший. Поэтому, пацаны, если у вас бюджет 12, 15, 16 тисяч доларів, і ви хочете собі спорта літрового, оцей варіант буде самий охуєнний. Катаясь на цьому мотоциклі, ви реально должны вбити собі в голову, що вас будуть любити реально всі. І ненавидеть. Любить вас будуть малолетки, хлопці і дівчата, вообще похуй, потому що всі підходять. Оцей звук привлекає всіх, даже собак, блядь, тоже за вами будуть бігати. Особенно бабушки будуть вас любить пиздец, показую наглядний пример.
Оце бабульки. Бабульки сюда, нахуй, оценили мотоцикла, да? От дивіться вам наглядний пример. Перша скорость. Даємо просто чуть-чуть газу, чуть-чуть газу. Він уже на заднем. Друга скорость. Ось дивіться. Даємо чуть-чуть газу, чуть-чуть. Він уже на заднем. Будемо чесні, я не чуть-чуть дав газу. Но резко. І він уже на заднем. І ви вже їбашите на задньому 120. Ви навіть не замітите цього, як ви будете їхати не 70, а 120. Некоторі люди пишуть мені в коментарях і не розуміють, а як ти з 200 сразу їдеш 230? Та потому що скорость набирається, блядь, в секундах, понимаєте? 2 секунди і ти вже їдеш 230. Максимально быстро. Наглядний вам пример ще раз. Друга скорость, go! Як вам? Як вам? Быстро я набрав 300? Чи ні? От просто быстро я набрав тільки що 300. Понимаєте? Насколько быстро їдуть літрові мотоцикли? Я б не советував купляти літровий мотоцикл людям, які їздять як я, от чесно. У нас есть трасса, есть S1000RR и есть драги. И есть желание проверить 100-200, потому что давно хотів, но не було драги. Я думаю, что с 4 секунд 100-200 я должен выехать. Пробуем. Так, блядь. Давай. А ну-ка, сколько? 4.05. Сука! Думав, выеду с 4, прикиньте. Офигеть. Блин, думав, выеду с 4, отвечаю. Давайте ще раз пробуем. Самое безопасное место для телефона. А ну-ка, сколько? Ну, мне кажется, даже хуже поехал. 4.04, сука! Блять! Я знаю, як я зараз наебу судьбу, блядь, ждіть сюда, нахуй. Сейчас я вам покажу, блядь, як треба наебывать драги. А ну-ка! Ваші ставочки. 100-200. С горочки. Ну и похуй.
3,68 нахуй! 3,68! Питання може є, хлопці? Чи немає? Чи може є? 3,68, я вибачаюся, блядь, алло! Так що якось отак, ребятушечки. Такий у нас получився обзор на цю пушку, яка буде чиясь із вас за 300 гривень уже через пару днів. Надіюсь, що її забере та людина, яка буде на ній кататися і получать кайф. Так же, як і я, бо для цього все це й ділається. Ну, само собою, щоб купити пацикам тачки на передок. Це само собою теж. Но хотілося б реально, щоб виграла людина, яка буде на ньому кататися, кайфувати. Я люблю вас, дякую, що дивитесь контент, ставите лайки. Підписуйтесь на канал. Пока.
Подпишись. Спасибо.